Всім великий привіт! Сьогодні у нас весь день то дощ, то сонце. Ну, взагалі, весь день нічого дощ не давав на вулиці робити. Ну, в мене ж, як завжди, в мене робота є. У мене сьогодні розсадний день. Поставила ось, доставила два ряда. І там третій трішки теж поставила касету стакани. Ось як виглядає розсадка. Це касетна. Вон уже пускають. Пускають уже корінечко. Мені дуже подобається цей метод. Різана касетка. Вона не перекидається, швидко вкорінюється. Да, швидко висихає. <laughs> Це мінус, звичайно. Ось скільки стоїть розсадки. Ну, це Альба, звичайно. Альба найперша буде розсада, тому що Альба саме перша була зрізана. Зрізаю зараз усі сорти потрішку, щоб швидше пускали вуса, щоб я могла укоріняти. Залишилися ще середні пізні сорти поукорінять. І ось у мене мольга, ой, не мольга, Мурано. Та, що я в теплиці садила експериментально. Там трішки війвору, але в мене її зовсім мало. Тут в основному мураном посаджено. Вся викинула цвіт. Ось вже ягодки є. Бачите. Зараз я вже запускаю реми на плодоношення для того, щоб вже після мальвіни пішла ягода ремів. І, як обіцяла, сьогодні покажу, чим я буду бризкати рослинки, коли перестане дощ. Ну, нам обіцяють, що завтра вже буде сонячна погода, а тоді знову дощі. Але я завтра буду все одно обробляти, тому що я вибрала системники, які не змиваються дощем. Системні препарати, вони дощем не змиваються. Тому, коли заходять дощі, від хвороб вони дуже гарно підходять. А контактні, да, вони діють, але ж не в дощ. Коли йде дощ, вони змиваються.
Ну, звичайно, буду додавати сюди суперкап, як я вже говорила, це простими словами, це розтікатель води. За допомогою того препарата рослинка впитує дужче цей препарат, і він попадає, ну, в усі, абсолютно в усі міста рослинки. Зараз переключуся, покажу, що я купила. Ось, купила Магнікур Фіно. Цей препарат я буду приміняти на томатах. Томати зараз виглядають добре, але ж я знаю, що після такої погоди, якщо припече сонце, то зараз же ж будуть уже болячки. Поки що добре. Тут хотіла натягнути, поставити стовпи, попідв'язувати, але не встигаю. Вже буде як є. Томати після дощику пішли гарно рости вгору. Ну, начебто ще нема фітофтори. Начебто нема. Вже, як завжди, темніє. Перчики. І завтра також побризкаю ще сині, вон, сині від жука, бо я думаю, що після цих дощів піде вся нечисть знову, буде нападати на наші рослинки. Так, Магнікур Фіно я буду приміняти на томатах, а ось такий препарат Сальто, це теж системник, він приміняється 30 грамів, здається, на відро води. Він приміняється на баштанних огірках. Ну, на огірках я, звичайно, його приміняти не буду, тому що огірки ми вже їмо. Там вже як буде, на огірках не можна приміняти. А так як кавуни ще рано до врожаю, тут строк очікування, здається, 20 днів. Здається, 20. Зараз глянемо. Зараз глянемо. Ні, не бачу без очків, не побачу. Ну, здається, я читала 20 днів. То до кавунів ще, поки кавуни достигнуть, то воно буде захищати від хвороб. Кавуни, дині обов'язково оброблю.
Хотіла сьогодні, але ж сьогодні не вийшло. Я дуже задоволена, що сьогодні йшов дощ, то в мене був час доставити тут розсаду. Тепер вже залишився тут тільки полив. Ну, звичайно, там, як піде знову, підуть вуси, вони вже лізуть, воно, як бачите, вже лізуть вуса, листик одростає вже, то там, звичайно, теж будемо ставити різану касетку, стаканчики. І основні відправлення в мене почнуться вже із, я думаю, кінця липня і серпень. Я думаю, я встигну. Ну, в серпні це точно вже буду відправляти. В прошлому році я в серпні не відправляла, тому що в мене не було готової розсади. В цьому році вона буде. У серпні буде вже в мене розсада, і я думаю, будемо вже робити відправлення. І скільки росте отака розсада, яка поставлена на укорінення прямо під кущами. Під кущами вона росте 2 неділі. Десь так. Звичайно, це залежить від поливу. Якщо її пропускати. Ну, чим хороший цей спосіб? Тим, що якщо тут не полється розсада вовремя, то нічого страшного не зробиться, тому що рослинка питається від маточного куща, і вона не буде страждати від нехватки води. А, звичайно, якщо в касетки там щось не полєш вовремя, яка без маточного куща, то, звичайно, рослинка може і загинути. Ну, я взагалі оцей спосіб я дуже люблю, тому що розсада виходить суперська. Що в касеті, що в стакані. Ну, в стакані, звичайно, виходить рослинка розвинутіша, тому що там більше місце для кореня. Більше вона там проростає. І завтра в нас буде знову великий збір. Не знаю, чи встигнемо ми, чи не встигнемо обірвати малину. Малини дуже багато настигло. Ну, я думаю, будемо рвати ту, що не встигли ми обірвати. А не встигли ми обірвати.
Ось цю малинку. Гордість України. Така ось, бачите, така ягідка. Ось такий у мене росте лимончик. Перший раз він квітне. І ось іще бутончик є. Побачимо, що виросте. Перший раз у мене розквіт лимон. Я його виставила на вулицю, тому що на вулиці взагалі рослинки себе почувають набагато краще. Зараз тим більше, що немає такої жари. І головне, що я ось тут його на вікні ставлю. Якщо неблагоприятні погодні умови, то я його сюди ставлю. Якщо ні, якщо хороші, тоді сюди виносю на вулицю. І ставлю однією тією ж самою стороною. Отак, як вона стоїть, так і переставляю. Завжди вже темніє. О, ось так видно. Ось так видно. <laughs> Так що миру всім, здоров'я, всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних, і все буде Україна.